Вітаю всіх у себе на каналі. Колишній помічник Путіна Сурков сказав, що РФ буде розширятися, скільки дасть Бог. Ну, давайте подивимося, скільки дасть Бог Росії розширятися. От вам і справжня, справжня причина, чому почалась війна. Ми починаємо переключатися, хто якою мовою розмовляє, да? Якби не російськомовні, війни б не було. Ні. Імперії треба розширятися, скільки дасть Бог. От і всі плани. Не було б російськомовних, була б інша причина якась. Тому що їм не можна було випустити Україну із орбіти свого впливу. Давайте дивитися, скільки Бог дасть розширятися Росії. Ну, це питання, знаєте, як скажемо, це, звичайно, така дипломатичний хід, дипломатична заява про певні процеси, ну, які думає робити Росія заради свого комфорту. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що з її вибором може дуже швидко все закінчитися. Да? Це офіційна заява, вибір Росії розширятися. Але з цим процесом дуже швидко може статися якийсь такий, знаєте, нежданчик. І може прийти кінець їхньому комфорту. Прийнято рішення, може бути прийнято рішення, да? Ведеться гра, запустити дуже швидкі процеси, або можуть запуститися в Росії дуже швидкі процеси. І якщо партнери поставлять ціль чітко перед собою, мету, і буде прийнято рішення, то з цим процесом дуже швидко покінчать.
Може відкритися інший проєкт. І, знаєте, проєкт цей, ну, можемо сказати так, можуть прийняти рішення по цьому проєкту, по проєкту Росія. Почнеться активна робота, цілеспрямована і агресивна робота, яка може привести взагалі до кінця. І причому несподівано, дуже швидко, несподівано. Тут, розумієте, тут дві карти, дивіться, я зараз покажу. Дві карти, які говорять, що це може статися дуже швидко, будь-коли. І друга карта, яка говорить, цей процес може розпочатися будь-коли. Абсолютно. Тобто вони дорозширяються, що сам цей процес може запуститися вже в самій Росії. Оці нові проекти, що вони запускають агресії, да, вони можуть якось і вплинути на саму Російську Федерацію. Успішний проєкт по захисту себе може обнулитися. І знаєте, як іще я скажу? Той проєкт, який вони задумали агресією, да, захистити своєю агресивною роботою себе захистити. Дивіться, успішно, да, новий проєкт, він може обнулитися, це по-перше. А ще ж дурак, він же ж починає все спочатку. Да? Глупа, глупа робота, вона ж може, знаєте, отой хід історії, який вони хочуть розпочати з самого початку, бо шут завжди починає дорогу спочатку. Тобто спочатку завойовувати, да, як колись спочатку завойовувати всі республіки, да? Тобто знову створювати Радянський Союз. Ось. Вони вважають, що це захист ну, територій своїх. Да? Вони працюють, новий проєкт, вони працюють над тим, щоб агресією, війною, боями захистити свої території. Ну, такий процес уже був. Ми пам'ятаємо, як царська Російська імперія воювала, завойовувала нові і все нові території. Да? Дивіться. Потім в 17-му році, коли розпадалася імперія, то знову більшовики пішли війною у всі ж ті царські регіони і знову кров'ю приєднали їх. Ось, але тільки створили потім республіки, да? Трошки більшу автономію почали давати цим завойованим. Так що дивіться, новий проєкт, вони дійсно працюють над ним.
І над цією ідеєю вони активують цю ідею. Почати все спочатку, дивіться, захистити, робота по захисту свого дому. Це ідея. Вони вважають, що всі регіони, абсолютно все колишнє пострадянський простір — це їхній дім. І вони агресією цією завойовують, да, захищають свій дім, який колись обнулився, да, розпався, розсипався, тепер його треба знову, знову, да, новий проєкт, нова дорога, знову це все робити, да, щоб знову всі стали друзями. Ну, така ідея є. Карта розповідає, чого він оце таке розказує. Це плани Кремля. Так, це дійсно є плани Кремля. Ми запитуємо інше. Ми запитуємо про те, наскільки Бог дасть розширятися Росії, чи дасть їй взагалі розширятися. В майбутньому, перспектива, в майбутньому. Значить, дивіться, оці плани, вони на перспективу, що я сказала. Знову воєдино всіх друзів зібрати, захистити свій дім, ну і так далі. Це ви зрозуміли. Дивіться, це ідея на перспективу. Да? Всі старі друзі, да, дивіться, в одному домі. От, ну гляньте, як карта говорить, ну це ж просто в одному домі, щоб зібралися старі друзі. Да? І відродити. Звичайно, що це відродження Радянського Союзу. Все, тут уже навіть не можна вже нічого. Я питаю інше. Карта, бачите, от карта говорить зовсім, зовсім про друге. Я питаю, чи зможе, це перспектива, це плани на майбутнє. Це все, що ми сказали, це плани на майбутнє Росії, Путіна, чи клана їхнього путінського. Чи зможуть загарбати усе своє, дивіться, тримати все своє. Ну, і вони, знаєте, як я вам скажу, вони думають, що все-таки зможуть, що вони знайдуть ресурс, який допоможе їм продвигатися в цьому плані. Ну тут дивіться, дуже повільно, дуже повільно. Вони це розуміють, що забрати своє швидко може не вдатися. Але поступово, поступово, повільно. Карта Рицарь Пентаклі, він або взагалі застій, або рухається дуже і дуже повільно. Тобто відродити повільно, це все вони планують. Так, наскільки дасть Бог їм розширятися. Маніпуляціями. Маніпуляціями хочуть своє забрати. Ну, знаєте, як брехнею. Ну, дивіться, ми ж розуміємо прекрасно, да? Ми захищаємо русскоязычное населення, і вони ж ще при царській Росії розповзлися по всіх регіонах російські, да? Росіянці. Тепер же, розумієте, можна так, що піди в Америці, там теж є цілі, цілі поселення росіян, ідіть там, приєднайте. Маніпулюють. Вони планують і надалі маніпулювати, маніпулювати з цілим світом. Розумієте? Вони далі хоч планують повільно відроджувати, да? Забрати все своє, забрати, навіть якщо доведеться маніпулювати. Карта знову продовжує говорити, продовжує, продовжує. Ці маніпуляції дуже болючі для них. Реалізація цих маніпуляцій, вона дуже болюча. Вони планують і надалі продовжувати. Це їхні плани. Що Господь Бог їм дасть? Скажіть, будь ласка, що у них вийде? Що в них вийде? Що вийде? Змінити. Ну, знаєте, тут у них йде оце просто психічне захворювання. Тут такий стан, що вони працюють, думають просто на рівні, ну, умопомішательства. Знаєте, тут взагалі змінити ситуацію. Відібрана зброя може бути. Вони бояться змінити, програти. Програти в цьому процесі вони дуже бояться. Ви розумієте? Вони бояться, що в них не вийде, що в них може змінитися ситуація. І тут чи вдасться їм розширятися так, як вони запланували всі абсолютно регіони забрати знову, республіки, зараз уже суверенні держави, забрати воєдино. Чи вийде, тут їх чекає програш. Зміниться ситуація, фортуна змінюється на поразку. Да? І це просто буде вбивчий такий момент. Ну, за цими трьома картами я б сказала, що фортуна від них відвернеться, що Бог їм не дасть розширятися. Давайте ще подивимося. Ситуація може змінитися. Ситуація може змінитися, фортуна може розвернутися, дивіться. І ситуація змінитися так, що вони цей бій Програють. І вони дуже бояться цього. А ще найбільше вони бояться чого? Чому вони починають оцю об'єднуючу війну? Тому що ситуація, дивіться, фортуна, да? І дама жезлова, вона змінює, контролює, змінює ситуацію. В неї є сили змінити ситуацію. Так от, фортуна може розвернутися до Росії таким чином, що через внутрішні проблеми, внутрішню боротьбу від Росії можуть відійти деякі регіони. І вони цього дуже бояться. Оце може статися поразка. Це те, про що я часто говорю у своїх розкладах і про що часто говорять мої карти Таро. Ось так. Тому вони зараз краще вести отаку загарбницьку війну, да? Тому що в них є великі страхи, що внутрішні проблеми спричинять вихід деяких регіонів. Ось так. Треба більше займатися економікою і розвитком своїх регіонів в Російській Федерації. Тоді не будуть відходити, тоді й бояться ні про що. Не треба буде ні про що. А як ворувати, скільки що все розсипається і в гнилих бараках люди живуть, то, звичайно, що можуть деякі регіони і відійти. Ось так. В общем, дорозширяються не до такого стану, що деякі регіони можуть відчалити до інших берегів. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.